Я вам писав і говорив про те, що я очікую ознаки наближення падіння нашої влади, перезавантаження її десь на початку наступного тижня. 18 число я говорив про те, що може стати принциповою такою датою. Може 19, може 18. Тобто вівторок, середа, це не так вже й довго. І то в мене були, ну, ніби мої інтуїтивні розмірковування. А сьогодні Bloomberg мені підказав, як це все буде відбуватися, як буде діяти цей момент, про який я писав. До речі, подивіться, отут у мене є посилання в Бригинець Аналітика, я там говорив про те, як це перезавантаження відбудеться з моєї точки зору, але я говорив про загальні речі, а тепер я буду говорити про конкретику, про яку фактично розказав Bloomberg. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ставайте спонсорами каналу, лайкайте, ну і коментуйте, звичайно, висловлюйте свою точку зору, яка може відрізнятися, звичайно, від моєї. Так от, <clears throat> що пише Bloomberg? Bloomberg пише, що МВФ не хоче давати нам кредит 8 мільярдів, бо він не розуміє логіку української влади. Тобто оця нова українська влада, так би мовити, нова, а нова українська влада – це Свириденко і запити Зеленського на підготовку до виборів. Отак я би це назвав. Це так можна разом поєднатися в умовах Міндічгейта. Так от, вони говорять про те, що вони не розуміють логіку України і говорять про те, що, на їх думку, цей бюджет не консистентний, і тому вони не розуміють, як взагалі можна в такому випадку співпрацювати з Україною. Що вони мають на увазі? Ну, дуже просто. Тобто вони говорять, що цей бюджет не танцює одне до одного. Ну, припустимо, видатки збільшуються. Ну, ви знаєте, навіть Вовину тисячу заклали, а це мільярди гривень. Доходи зменшуються, реформ немає. А це, ну, якби три таких моменти. Ну, грубо кажучи, якщо ви проводите реформи і показуєте, що ось ці реформи, які ми домовились, а вони ж домовились між собою про певні реформи, з одного боку, Банкова з Європейським Союзом для того, щоб Україна рухалась в Європейський Союз, а з іншого боку, Банкова з МВФ про те, що будуть реформи, які допоможуть модернізувати економіку. А по факту виходить, що ніяких реформ немає і вони не заплановані. Тому що без реформ не може бути зміни і скачка ніякого. Ну, умовно кажучи, зменшити податки, а за рахунок цього збільшаться сумарні надходження. Ну, може бути така реформа. Там збільшення чи там якихось в'їзних мит, чи зменшення в'їзних мит, а за рахунок цього збільшення загальних доходів. Ну, такі я називаю умовно. Або навпаки, збільшення податків, за рахунок чого збільшення надходжень в короткотривалому періоді, а потім, значить, вони будуть падати. Тобто якісь зміни б треба внести гетьманцевщині цій для того, щоб збільшити кількість грошей. Або там реформа, яка спонукає створення бізнесу. І тоді через це там держава починає вкладати гроші в бізнес, допомагати малому і середньому бізнесу, а за рахунок цього відбувається бум і так далі, якийсь там. Або у держави є варіант, як повернути людей в Україну, вони будуть більше працювати і, відповідно, більше створювати матеріальних цінностей, а відповідно платити податки. Тобто оце є економічні реформи, чи там це навіть не боротьба з корупцією, а просто от якби механізм. Так от цього всього немає, а при цьому значить, видатки суттєво збільшуються, а при цьому надходження падають. Вони падають, зрозуміло чому. Ну, якщо у нас 100 тисяч людей виїхало з України завдяки цьому мудрому закону про те, щоб люди до 22 років могли виїхати, то зрозуміло, що нема робочих рук. Нема робочих рук, нема податків, нема податків, нема доходів бюджету і так далі. А це ж не просто робота цих окремих людей. Я знаю випадки, коли через це фірми закриваються, бо у них працювало кілька молодих хлопців, але їх тепер немає і вони не можуть працювати, бо залишилося там люди, які не можуть впоратися з цією роботою, ну, грубо кажучи, там і так далі. Тобто, оце ключовий фактор. Але це тільки верхівка айсберга, верхівка. Насправді, вони прямо про це не говорять, але можете здогадатися з трьох раз, що ця заява виникла на тлі Міндічгейта. Тобто довіра до влади падає. Тобто всі бачать, ну раніше всі здогадувалися, а тепер всі бачать, що в умовах суттєвої нестачі грошей і війни мільйони доларів зникають безслідно, виводяться в тому числі в Росію і так далі. І у МВФ собі думає, я вам дам гроші, а ви ці гроші просто витратите на корупцію і так далі. Який смисл? Нема ніякого смисла. Ну і ключове.
Чого наша влада раптом почала діяти в іншому ключі? Кажуть, що це висловлювання МВФ зараз, воно найжорсткіше за останні роки. Тобто такої жорсткої заяви ніхто не чув ні за Порошенка, ні за Зеленського. Раніше цього не було. Що сталося? Сталося ось що, як на мене. Банкова розслабила булки в очікуванні оцих 140 мільярдів євро, які нам мають, чи мали, чи пообіцяли, чи обговорюють надати під заставу російських активів. Питання це ще не вирішено і невідомо, коли буде вирішено. Це розмови поки що, нема рішення. А влада вже не розраховує на ці гроші. І розраховуючи на ці гроші, вона і задумала оці всі Вовини тисячі, значить, повернення з продажів в магазинах і так далі. Тобто вони починають витрачати гроші на соціалку в розрахунку на вибори. Вони думають, що скоро будуть вибори, і треба ці гроші, які нам дають як допомогу, витратити на те, щоб Зеленський виграв вибори. От і вся хитрість, яка лежить в основі цього. Відповідь така. Ніхто ще не знає, чи будуть ці гроші. І що далі розвивається оцей Міндічгейт, тим менше шансів, що ці гроші будуть надані. І що якщо вони будуть надані, то вони будуть надані Зеленському. І тут ключовий момент. Коли виникла ця розмова? Коли оце все виникло? Сьогодні? В п'ятницю. А в вівторок у нас голосування за бюджет, можливо, в середу, як коли там вони поставлять. І це означає, що велика частина парламенту має потужні аргументи не голосувати за цей бюджет не тому, що Міндічгейт, не тому, що Банкова погана і що вони виходять з коаліції, тобто не протестно, а просто з урахуванням точки зору МВФ. Це така м'яка форма протесту, яка може бути використана великою групою депутатів в самій владній коаліції. І я на це дуже розраховую, тому що депутати, вони не... Ну, ті депутати, які у Зеленського, вони не дивляться далі носа, у них нема такої стратегії, вони завжди роблять те, що їм кажуть. І от в цей момент їм є можливість виявити свою, ну, якби, незалежність від Банкової. І тут їм МВФ підкидає ідею, чому за цей бюджет голосувати не можна. Я думаю, що цим багато хто скористається. Тим паче, що я ж в цьому матеріалі, який я вам рекомендував, я і говорив, що саме два фактори сьогодні говорять про те, наскільки є шанси довше протриматися владі. То, що вона довго не протримається, це очевидно, але довше. Це фактор, скільки Порошенко і Європейська солідарність збере підписів за відставку Свириденка. І тут просто треба розуміти, що багато хто готовий поставити підписи, але він боїться, що підписів не вистачить. Ну, грубо кажучи, я поставлю підпис, а все це марно. А от якщо всі побачать, що підписів вистачить, тоді легко набереться голосів. Тобто тут треба сам факт впевненості, і його додати може голосування за бюджет. От голосування за бюджет може показати, що підтримка Зеленського, Свириденка, Єрмака в Верховній Раді недостатня для того, щоб почуватися гарно на лаврах і входити в наступний рік. І якщо цей бюджет буде провалений, чи голосування за нього буде перенесено, чи будуть <coughs> робити суттєві зміни і затягувати це, тоді можна буде говорити про те, що Банкова остаточно втратила контроль над парламентом, ну і МВФ, а значить Сполучені Штати, трошки в цьому допомагають. Я вам буду сьогодні ще багато про це говорити, тому що це все ознаки одного і того самого. І ми з вами говорили не про гроші, не про бюджет. Ми говорили про те, як поведінка Банкової і гроші, і їхнє розуміння перспектив, і ставлення до цього наших європейських і американських колег між собою не співпадають. І це тепер відверто. Це Bloomberg пише, це не Політико, яке може там, значить, виглядати як таке легковажне видання. А це серйозне, поважне видання повідомляє. Я думаю, що про це ми ще багато чого побачимо. Тим паче, що сьогодні багато вийшло видань, в які говорять про Міндічгейт і говорять про те, що довіра до Зеленського падає, а деякі видання прямо пишуть про те, що швидше за все цей скандал повалить Зеленського, і говорять, що в продовження цих розслідувань буде інша фігура в центрі наступного удару, вже не Міндіч, бо його немає. А хто? Напишіть мені в коментарях, подумайте, а ми з вами це знов пообговорюємо. Ще раз прошу вас підписуватись на мій канал, поширювати мої огляди, коментувати, лайкати, бо це дуже важливо для алгоритму. І ставайте спонсорами мого каналу. Я планую невдовзі робити окремий чат для спонсорів каналу, і ми там будемо таємно обговорювати нетаємні теми. Ну, таємно це так умовно, але планую таке зробити. Дякую вам, слава Україні!